Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, дорога наша черкаська родина, брати і сестри у Христі, які так численно сьогодні зібрані в цьому святому храмі, дорогі наші діти церкви в Україні і на поселеннях, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції. Сьогодні увага всієї нашої глобальної церкви цілого світу звернена на Черкаси. Дорогі наші діти, наша молоде, наші воїни, захисники України, Христос народився. Ми переживаємо тут разом з вами дуже особливу мить, коли чуємо, що Господь Бог на нас є близько до нас. До нас наблизилося Його Небесне Царство. Ця неділя, яка називається неділею по просвіченні, неділею по Богоявлінні, нам показує Ісуса Христа, який починає свою привселюдну місію. Після хрещення у ріці Йордані, після сорокаденного посту і спокус диявола в пустелі, Ісус виходить для привселюдної проповіді. І цікаво, що Матей нам описує майже точно географічну локацію, звідки Христос починає свою місію. Він починає її з півночі Ізраїля, з міста Капернауму. Дослівно каже, що це є прикордоння. Це є місце, де зустрічаються різні народи, різні мови і різні культури. Ми чуємо, що Євангеліє сьогодні згадує про приморський шлях. В часах Римської імперії Віа Маріс, цей шлях біля моря, який вів із Дамаску, Вавилону аж до Єгипту, був одним із найважливіших шляхів комунікації між тогочасними країнами, народами і цивілізаціями. Там рухалися не тільки люди, але ідеї, думки, навіть різні вірування. Там рухалися різні моменти пошуку людини за відповіддю на найважливіші питання людського життя. І Христос починає свою проповідь, входячи в гущу цього перехрестя народів, тої міжнародної зустрічі, яка діялася саме там, на півночі Ізраїля, у землі Нафталі і Завулона.
Але для того, щоб пояснити, що починається з моментом проповіді Ісуса Христа, євангелист згадує, що все це стається, щоб збулося пророцтво Ісаїї. Народ, який сидів у темряві, побачив світло велике. Цією темрявою є ніщо інше, як рабство в тогочасних структурах гріха і смерті. Темрява – це є поневолення людини, втрата людської гідності. Темрява – це є безвихідь і втрата надії на майбутнє. І ось Христос, починаючи свою проповідь, виймає, вириває людей із тої темряви. Його проповідь є світлом для того народу, який сидів у темряві. Господь наближається до свого народу і будує інший простір, інший, інше царство, царство світла, царство добра, царство любові. Все те, що ми називаємо Царством Божим на землі. І цікаво, що Матей передає нам зміст тої проповіді. Що говорив Ісус Христос у Галилеї до тих народів? І підсумовується зміст проповіді в одній фразі: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Тут покаятися означає не тільки відчути жаль за власні провини і гріхи. Покаятися означає поміняти локацію. Покаятися означає вийти з одного царства і зануритися в інше царство. Покаятися означає звільнитися від царства темряви, царства рабства, гріха і смерті, а увійти у те Боже царство, яке Христос починає творити як простір Божої присутності. Те царство є близько, те царство є поруч нас. І сьогодні проповіддю Христос запрошує кожного, хто слухає, хто чує, хто має вуха, щоб слухати, увійти у те царство, яке сьогодні Христос нам благовістує.
Сьогодні, цю неділю по Богоявління, наша церква відзначає День, свято, неділю Божого Слова. Бо тою силою, якою Христос визволяє, вириває з темряви і просвічує, впроваджує у царство світла, є Боже Слово. Бо Христос починає свою проповідь. Боже Слово – це щось набагато глибше і більше, аніж написаний текст, надрукований в якійсь книзі. Боже Слово – це є творча сила, яка наповняє немічного, це є світло, яке просвічує тих, що у темряві. І кожного разу, як ви відкриваєте книгу Священного Писання, мертвий текст і буква оживотворяється Духом Святим. Бо читаючи Боже Слово, читаючи Святе Євангеліє, навіть в себе вдома, ви входите в особисті взаємини з тим, хто тим словом сьогодні звертається до вас. Боже Слово є часом подібне до того моменту, коли ви отримуєте лист від коханої людини. І коли читаєте те, що там написано, ви входите в стосунок з тим, хто написав те послання до вас. То саме відбувається, коли Євангеліє проголошується, читається, благовістується. Господь Бог запрошує через Боже Слово нас до взаємин з Ним. І тоді з уст нашого Небесного Отця виходить сила, яка скерована до вас, які слухаєте. Тому каже апостол Павло, я не соромлюся Євангелія, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Тоді та сила починає людину оновляти, просвічувати, переображати. Стає початком нового простору життя і світлом надії на майбутнє. Тому сьогодні наша церква запрошує усіх вас зануритися у простір Божого Слова. Боже Слово читати, його слухати, ним молитися. Бо, як каже святий Єронім, той, хто не знає Святого Письма, Письма, той не знає Ісуса Христа. Але сьогодні ми чуємо про момент просвічення, початок простору Царства Божого між нами тут, у Черкасах. Чуючи про Приморський край, прикордоння, куди прийшов Христос проповідувати, Я так відчуваю, що якби Христос шукав місце, звідки почати свою проповідь в Україні, Він би прийшов на Черкащину. Тому що з давніх давен Черкащина – цей прикордонний край, це місце, де стикалися тектонічні плити трьох цивілізацій, трьох просторів культур, навіть релігійних вірувань: європейський, османський, мусульманський, південний і азіатський з боку Російської імперії. Так стається, що саме на тому прикордонні завжди творилися ідентичності, тотожності модерних націй. Бо саме на кордонах певний народ усвідомлює, ким він є і що він є інший від, від, від того народу, який живе по інший бік того кордону. Тому не дивно, що саме на Черкащині витворилася культурна тотожність українців. І ми сьогодні Черкаси називаємо культурним серцем України. Недаремно саме ця земля породила нам козацьку вольницю, героїв національно-визвольних змагань, волелюбних українців упродовж століть. І ця земля подарувала нам Мойсея, пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Тут це Боже Слово, проголошене Київською церквою, перетворилося на слово української культури. Те слово, яке воскрешає, просвітлює, окрилює, надає сили. Те слово, яке творить те, ким ми сьогодні є. Вільний, волелюбний український народ. Те слово просвічення, яке ми сьогодні чуємо, тут звучить по-особливому. Сьогоднішньою літургією ми підсумовуємо трьохденний візит до Черкас, який розпочався в п'ятницю із візиту до Національного університету імені Богдана Хмельницького. Ми мали зустріч з інтелектуальним середовищем, спільнотою Черкас, з вашою владою різних рівнів. Вчора тут ми звершили спільну соборну молитву за упокій душі наших полеглих воїнів, героїв України, відвідали наших поранених військовослужбовців.
І завжди я усіх запитував одне і те саме питання: чим ми можемо послужити? І в Черкасах я почув щось унікального. Ми мали зустріч із працівниками черкаських бібліотек. І вони мені розповіли, що Черкаси читають книгу. Черкащани відвідують бібліотеки. Я від них отримав особливе прохання. Прохання української книги для Черкас. Тому що в моменті декомунізації позбулися російськомовної імперської літератури. І сьогодні Черкаси знову стають простором, де люди шукають українського слова, української книги. Тому сьогодні ми хочемо урочисто оголосити на весь український світ початок акції «Подаруй Черкасам українську книгу». Бо сьогодні черкащани, шукаючи українського слова, знаходять світло, знаходять цінності духовні, традиційні, християнські, на яких можна сьогодні будувати майбутнє України. Я сподіваюся, що нас почують сьогодні в різних куточках України і світу. І наша церква, як носій традиції просвітництва київського християнства, сьогодні в особливий спосіб може, хоче і повинна послужити черкащанам словом української культури і української книги. А тих два простори, простір темряви і світла, тих два царства, царства рабства і свободи, на жаль, будуть співіснувати в історії людства аж до кінця світу. І тому ми, християни, які віримо в Слово Святого Євангелія, є покликані творити, будувати на землі простір Царства Божого. Якраз це сьогодні ми тут у нашій парафії в Черкасах будемо розпочинати. Поруч цієї маленької каплиці будується величний храм. Але в його фундаментах, в його основі сьогодні ми будемо освячувати простір парафії під назвою «Під покровом любові».
Він зародився в дуже особливих обставинах. Під час війни ми зрозуміли, що місія церкви є рятувати людське життя. І ми почали будувати бомбосховище в підвалинах цієї церкви. Але цей простір перетворився не просто на порятунок людського життя, але на простір милосердя, любові і соціального служіння. Тому сьогодні ми будемо освячувати простір Царства Божого між нами, царства теплоти і світла. Кожен з вас, який увійде в ці під-, підвальні приміщення, побачить, що там є світло, тепло, привітно. І там сьогодні буде осідок нашого Карітасу в Черкасах, простір просвітництва, навчання катехизму віри наших дітей, простір служіння людині і гоїння ран війни в тих страшних обставинах. Царство Небесне є близько. Цей простір любові сьогодні відкривається для усіх вас і запрошує усіх вас увійти у нього. Але ця парафія живе і діє під покровом Пречистої Діви Марії. Я пригадую, коли ми освячували цей маленький храм, я вам подарував ось цю ікону Пречистої Діви Марії, яка, бачу, перетворилася на джерело великих благодатей Духа Святого. Дивні чуда діються перед очима Пречистої Діви Марії. Вона є тою, яка нас просвічує, зігріває і покриває своїм покровом. Це, мабуть, її мав на увазі наш Тарас Великий, який говорив про майбутнє України, про оновлену землю. Мабуть, це є ікона перемоги України. Ці слова ми сьогодні чули у храмі. Мабуть, за це наша молитва, праця, молитва до Бога і до Богородиці. Як казав Тарас, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Амінь.